Давай, открывай и держи. Ноги аккуратно, не трогай ноги. Тягни, кто-то может помочь, не стесняемся.
Евакуювали ми майже десь тисячу шістсот чоловік.
Ложитесь, ложитесь, ложитесь. Во, отличный ход. И погнали.
Це була жесть. Люди не знали, кому довіряти. Коли я в бронежилеті з автоматом в гражданській одежді відкриваю погріб, кажу «свої», вони на мене дивляться з такою бородою, думають, які свої. Пам'ятаєте, як ми вас виносили?
Конечно. Спасибо вам.
Тут жив найстарший житель Мощуна, якого ми хотіли евакуювати, але він відмовився. І, на жаль, потім я дізнався, що він загинув. Це будинок, де ми з родиною жили. Ви бачите, да, як руський мир постукав до нас. Мама, звичайно, як приїхала, подивилась, каже, ну трошки, може, тут, тут підмазати, в принципі, можна жити, але будинок непридатний для того, щоб тут жили. Для мене найголовніше з особистих речей це були мої документи. Частково ми знайшли, частково ні, будемо якось все це восстанавливати. Народився я в Вірменії, Каранлгцян Гарнік Вазгенович. На той час в Карабахі була війна. З дев'яностого року переїхали в Україну і весь цей час проживаю в Україні безвиїзно. З двохтисячного року вже в Горінці я проживаю. Це моє родне село. Родина моя маленькая. У мене три сестри родных и мамулечка. Мы без отца выросли. Маме было очень тяжело. Мама пекла хлеб, лаваши. И вот продавала хлеб, за счет этого вот она нас вырастила, выкормила четырех детей, образование дала. Я з чотирнадцяти років вже працюю, ну, я допомагаю завжди мамі. Немає місця, що ти можеш сказати, я втомився, я не хочу, да, там цим робити. То я розумію, що іншого нікого немає.
Дуже було боляче бачити сльози мами, коли вона плакала. Для неї дуже важливо було посуд. По нашим вірменським там традиціям, на свадьбу, на мою, вона готувала, відкладала. Все це було зруйновано. І оце, мабуть, найболюче для мене. Шукаємо будинок в Горінці, щоб винаймати далі, і взимку, щоб ми всі разом були вже. двадцать четвёртого февраля, коли я проснувся в пять сорок утра от первого взрыва, я сначала подумал, что на полигоне тренировки, там недалеко от нас есть полигон. Но после второго взрыва, когда я посмотрел в окно, увидел большое зарево, я зрозумів, що почалась війна. Я отримував дуже багато дзвінків від місцевого населення, від моїх друзів, знайомих, чоловіків. Всі телефонували: дайте зброю, дайте щось будемо робити. Я зв'язався з моїм товаришем з чотирнадцятого року, який Вишньовим теж теробороною займався. Всі отримували зброю. Коли я під'їхав до чотирнадцятої лінії, я вийшов з автівки, в мене такі, знаєте, такі мурашки по кожі і сльози на очах, коли я побачив стільки моїх односельчан, які дійсно прийшли, хочуть взяти зброю до рук і захищати е, наш край. В принципі, так створився наш підрозділ. У нас було майже двісті чоловік. Це дядь Йосип Брониславич, це е, найстарший наш е, тот, е, в нашому підрозділі.
З першого дня я попав в саме тероборону Гостомеля, і по сьогоднішній день я знаходжуся тут.
Він виїжджав з медиками по всім гарячим точкам. Він особисто під, прям під нуль виїжджав, вивіз тридцять вісім осіб.
сорок вісім.
сорок вісім, перепрошую.
Якраз на шістдесят чотири роки Росія поздравила з днем рождения. Вот на цьому.
Бігав з нами в повному обмундируванні, бронежилет, каска, автомат і дистанції давав такі ж, як і ми всі, в принципі. Як ми.
Знаєте, я якось навіть не чувствував, що мені стільки год, і стільки саме. Ну, на самом деле, то ніхто не ожидав цього. Ну, прийшлося нашу землю захищати. Тому що якщо ми всі уїдемо, хто не її буде захищати?
Настрій людей бойовий, злость в очах, бо жили собі люди, все було нормально, нікому не заважали, а тут просипаємося від того, що наше село просто рівняють. От зараз ми під'їжджаємо. Перший артилерійський снаряд, який впав в наше село, це ось аптека в нас знаходиться. От весь забор посічений, бачите, це е, осколками. І, і тут був перший наш двохсотий. Розумієте, коли ти знаєш все про своє село, де який камушок лежить, де дерево ти посадив, да? І ти бачиш, що її просто рівняють. Мені в це не, навіть не вірилось. Тобі ж, от, що настільки все воно розвернеться до того, що вони просто почали збрасувати на нас авіаційні бомби весом в, по, в п'ятсот кілограм. Там такі воронки лишались. Страх, звісно, він був присутній, і це нормально. Бо якщо б не було б страха, то я думаю, що було б багато ще більше біди було б. Але ми всі розуміли, що назад дороги нема. Ви розумієте, коли ти береш зброю до рук, і у вас двісті чоловік, і ви всі становитесь якоюсь родиною великою такою, і ти не можеш покинути цю родину і уїхати. двадцять четвертого февраля ми займалися і евакуацією, і кормежкою військових. Директор школи відкрив бомбосховище, куди ми завозили людей. З першого дня, як ми відкрили бомбосховище, візитки такі на бумажечках везде по, по селу раздавали, чтобы людям было понимание, куда обратиться. Две девочки отвечали на звонки. То есть вони дізнавались, коли ми можемо предоставити автобус на евакуацію, куди цей автобус буде їхати. І, в принципі, отак от воно формувалось заявки, і ми відправляли автівки до тих бомбосховищ, які вже є кількість людей, які готові виїхати.
Так, що нам потрібно? Нам треба координаційно її перекласти обережно, затягнути.
Угу. Все, я виключаю свій фонарь, я зрозумів.
Затягнути на цю доску.
Давай, открывай и держи. Да не залазь, вот эту одну сторону, все.
Пацаны, что хотели, блядь?
Ноги аккуратно, не трогаем ноги. Ложим, ложим, ложим. Тяни, тягни на себе. Да. Тягни, кто-то может помочь, не стесняемся. Все, жди сейчас подушку, принеси ей подушку, пожалуйста. Где там люди в подвалах? В подвалах люди. Бачу, вон наш медик, бачу. А, она не открывается, давай так. Чекай. А ну, дед, транспорт подан. Давай, давай, деда. Все будет хорошо. Давай, помоги ему. Садитесь.
Давайте, раз, два, три.
Три, оп. Ложитесь, ложитесь, ложитесь. Во. Отличный ход. И погнали.
Это, это была жесть, конечно. Люди були перепугані, люди не знали, кому довіряти. Багато слухів, що кадировці передвигаються, що вони спеціально збирають цивільне населення, розповідають їм, що буде евакуація, саджають їх в автівки, автівки пускають вперед, а вони йдуть ззаді. Подивіться на мене, коли я в бронежилеті з автоматом в гражданській одежді відкриваю погріб, кажу «свої», вони на мене дивляться з такою бородою, думають, які свої. Я зразу почав розмовляти українською мовою, люди вони дійсно плакали.
Вывозим на Пущу, а с Пущи уже на вокзал, на Киев и дальше.
Мужчин тоже берете?
Ну, мы всех берем.
Не разделяйте там да?
А сегодня мы можем уже ехать в Киев?
Ну, конечно, через каждых полчаса.
Боляче дивитися, як люди ховаються в підвалах. Це люди, які в себе на своїй землі. Евакуювали ми майже десь тисячу шістсот чоловік. Мы сейчас находимся в Мостище. Активные боевые действия, активная фаза была именно здесь. Здесь был навес, дом был целый. Тут люди прятались. Люди піднялись на ступеньки, майже десь до, до п'ятнадцяти чоловік звідси вийшло з собачками, з вещами в наші автобуси ми поїхали. І на наступний день сюди була збросана авіабомба, яка, ви бачите, прям, прям над цим бомбосховищем все склало. Я радий, що цих людей ми звідси вивезли, бо багато хто мог просто, ну, не, не вижити після такого, що будинки не вистоюють п'ятиповерхові.
О.
Здравствуйте, вы нас только так не пугайте.
Здравствуйте, как ви?
Нормально, ну как, с Божьей помощью.
Пам'ятаєте, як ми вас виносили?
Конечно.
Да.
Спасибо вам.
Ви зараз тут живете, да? А будинок ваш?
Пятого, четвертый подъезд.
А, воно зруйновано, да? Там не можна.
Там загорело все.
Вигоріло.
Да. Мне некуда ехать.
Зимовать ну, будет, наверное, у меня там в квартире, ну, если.
То якщо що, до тебе, да, переїде жити? Все нормально, то есть. Зайшов вас провідати. Ми подивились на будинок, коли тоді евакуювали з підвала людей, то приїхали подивитись.
Ну все,
Все, гарного тоді вам, так.
да, вам тоже удачи.
Так. Дякую, дякую. Мощун – це взагалі окрема така історія. Туди майже ніхто не хотів їхати. Окрім нашого підрозділу на евакуацію, туди ніхто не їхав. Евакуація з Мощуна, вона була найскладніша. Чому? Бо ми розуміли, що тут Д Р Г є, вони тут завжди були. І деякі позиції, коли ми доходили до наших хлопців з З С У, це останні позиції, да, вони нам казали: хлопці, далі без автівок, на свій страх і ризик ви йдете далі самі. І е, ми дійсно йшли, переходили позиції наших хлопців, йшли далі, і нам вдалося е, звідти ще евакуювати людей наших, забрати. Ми майже весь Мощун обійшли. По всім хатам, де були люди, стукали в подвір'я, в сарайчики, в, в погріба, шукали людей. І тоді ми зайшли в це подвір'я, все ще було ціле, і ми бачимо результат, що тут трапилось. И когда я открыл очередной погреб, когда уже вообще никого найти не можешь, и там было шесть человек, вот это для меня была самая большая находка в Мощуне. Эмоции, ну, не передать. Ну вот честно, как ребенок, радовался просто как ребенок, что ура, мы, мы нашли, мы нашли наших, и мы не зря сюда приехали. Найбільше шкодую за те, що коли я людям казав, евакуація, треба виїжджати, найстарший житель Мощуна, дев'яносто три роки, якщо я не помиляюсь, він відмовився виїжджати. Він каже: синок, куди мені тікати? Це моя домівка, тут я і лишусь. Треба було, мабуть, бути набагато таким настойчивим, що все ж таки потрібно виїжджати. Ну, війна, війна йде, розумієте? Було б краще, щоб ви поїхали з нами на Київ. Я? Да.
Та ні,
Цих дідов <laughs> ти не витащиш.
Діди самі стійкі у нас.
Да, це та, той закалки ще.
Я, я почув. Орієнтовно десь тут е, жив найстарший житель Мощуна, якого ми хотіли евакуювати, але він відмовився. І, на жаль, потім я дізнався, що він загинув. Ну, найважче, мабуть, це коли ми почали отримувати дзвінки від моїх односельчан, які просили вивозити тіла загиблих своїх родичів, які не захотіли евакуюватись, допомагати їх хоча б захоронювати. Якщо ми бачимо тіло, ми до нього не підходимо, поки не, ми не перевіримо, бо їх мінували. У нас був крючок з вірьовочкою такою, ми чіпляли тіло, відходили за дерево, переворачували. Якщо взрива нема, тоді ми забирали тіло, вивозили. Десь е, шість е, людей ми в морг вивезли. Два тіла ми вивезли, родичам передали. Три чоловіка ми захоронили, так як казала нам поліція. Тобто фотофіксація, дзвонок в сто два, іде фіксація, дата і час захоронення, і ми захоранювали людей. Артем Рудюк – це боєць мого підрозділу. Він був спочатку з нами перший тиждень, теж зі зброєю в руках захищав нашу країну. Артему було десь тридцять три роки, і він загинув. Це люди, це наші односельчани, і для мене було дуже важливо, щоб вони не лишались на подвір'ях лежачих, да, а придати їх землі. Коли по Мощуну йшли на евакуацію, і чим далі, тим ти розумієш, що ти ще ближче, ближе і ближе к позиціям орків. По-перше, коли я туди їхав, це моє рішення було туди їхати, так? Зі мною поїхало сім чоловік. І коли ми туди їхали, я чітко розумів, що це я їх туди веду. Ми не військові. І якщо б ми натрапили на якусь диверсійну групу, дуже велика відповідальність, бо якщо хтось з цих людей загине, завтра їхні родичі в цьому можуть винити мене.
Потому що вони остались со мною, розумієте, з мене буде спрос, як кажуть. Я молився і просив Бога, якщо Боженька когось і хоче забрати, от хтось там потрібен, да, щоб це був я, але не вони. Ви навіть собі не уявляєте, як Бог мене любить. Когда я три раза подряд прощался с жизнью, я вот лежал и думаю, ну, в принципе, если я и погибну, но я ж погиб за правое дело, погибну, правильно? Я эвакуировал людей, э, воевал, кормил, помогал. И ловлю себя на мысли, когда понимаю, что у меня нету сына. Когда не за что жить, ты погибнешь. Что жить надо ради того, что у меня нету детей. И после этого у меня больше таких мыслей, в принципе, не было, что я могу погибнуть. Поэтому Бог меня очень любит.